Я, наприклад, побачив е, таке щось, що коли стає більше, ніж сто п'ятдесят-двісті лайків, наприклад, і є трішки більше коментарів е, і пошарувань, тоді боти починають працювати. Е, і їх там якась е, неймовірна кількість починає з'являтися. Е, і ну, звичайна людина, яка просто сидить собі в Фейсбуці, вона не буде дивитися на кожен профіль, вона тільки подивиться: Боже, скільки тут цих коментарів.
І які ці коментарі?
І які ці коментарі. Особливо, наприклад, TikTok. Він теж страшне пекло. Там е, вже дуже давно було е, багато таких фейкових відео, де, наприклад, е, якась українка е, розказувала щось погане про Польщу.
Угу.
І коли ми подивимося на це відео, то ну, кожен поляк, який би це побачив, би сказав, ну, може, не подобається, <laughs> можна повернути в Україну, так? Але я зробив щось інше.
Угу.
Я подивився на колишнє відео цієї дівчини.
Угу.
Вона, по-перше, виглядала по-іншому, по-друге, в ній був інший голос.
Угу.
Вона не говорила на цьому відео з жодним українським акцентом, а на колишніх е, відео вона говорила з українським, ну, східним акцентом. Е, і можна було зразу зрозуміти, що це фейкове відео, що це вигенероване через штучний інтелект.